Обласні телевізійники мітингували під стінами Верховної Ради через загрозу регіональному телерадіомовленню. Нагадаю, торік у листопаді уряд ухвалив постанову про створення Національної суспільної телерадіокомпанії України. Народні обранці пропонують створити суспільне телебачення на базі усіх обласних телерадіокомпаній шляхом їх реорганізації. Телевізійники не погоджуються і приїхали в Київ, аби підтримати законопроект народного депутата Миколи Томенка. Він виступає проти приватизації державних та комунальних телерадіокомпаній. Подробиці у сюжеті.
На протест у столицю приїхали представники ЗМІ з восьми областей України. Під стінами Верховної Ради розгорнули плакати з написами «Державі державне, суспільству суспільне» та «Проти ліквідації регіонального телебачення». Кажуть, за задумом народних обранців незабаром в кожній області може зникнути місцеве мовлення, а замість нього даватимуть дві години ефіру в день на національному каналі.
Хочемо відстояти своє право в роботі в ефірі українського телебачення. Хто, як не державні телерадіокомпанії, доносять правду до глядача, тому що обласні державні телерадіокомпанії не є підпорядковані якимось олігархам, яким цікаво, щоб вони висвітлювали лише позитив того олігарха, кому треба.
На розгляді у Верховній Раді нині два варіанти закону про суспільне мовлення. Автор першого – голова парламентського комітету з питань свободи слова та інформаційної політики Вікторія Сюмар. Пропонує приватизувати всі обласні телерадіокомпанії. Автор іншого – колишній голова цього комітету Микола Томенко. Його пропозиція – на базі обласних державних телерадіокомпаній дати право органам місцевого самоврядування створювати суспільне регіональне телерадіомовлення, а також заборонити приватизацію майна О Д Т Р К.
Якщо ми хочемо створити дійсно суспільне телебачення, то давайте його так і створювати. Зробимо нову зовсім структуру, наділимо її частотами, створимо прозорі умови фінансування, щоб це не були там гроші ні країни-агресора, да, щоб це були дійсно гроші платників податків українців. І тоді ми будемо мати продукт, який буде доступний кожному українцю і який буде об'єктивним. Оце буде суспільне телебачення. А зробити, я ще повторюсь, зробити, знаєте, взяти державне, взяти у держави кошти на фінансування і назвати вивіску, що це є суспільне, це не є суспільне телебачення.
Медійники побоюються, що внаслідок реорганізації обласних Т Р К майже десять тисяч працівників залишаться без роботи. Впевнені, нищити державне мовлення не можна.
Ви знаєте, от навіть якщо говорити про радіо і телебачення, то останній час саме регіональні засоби масової інформації стали центрами коригування цієї допомоги для фронту. Люди приносять допомогу, люди збираються, люди пакують туди, відправляють нашим військовим допомогу.
На думку мітингуючих, ані законопроект Вікторії Сюмар, ані Миколи Томенка не ідеальний, однак другий більш лояльний до регіональних мовників.
Все, що відбувається тут, все настільки е, завуальовано, всі, все настільки завуальовано. Е, кожен з них, якщо можна так сказати, тягне ковдру на себе. Ми все-таки сподіваємося, що Томенко, все-таки ми сподіваємося і хочемо підтримати. Якщо Він зробить те, що він намагається зробити, то це буде якесь спасіння для державних компаній.
Втім, під час мітингу стало відомо, що в останній момент питання щодо розгляду законопроекту Миколи Томенка депутати зняли з розгляду і перенесли його на невизначений строк.
Поки що йдуть обговорення стосовно цього, для того, щоб вийти вже на самий правильний концепцію цього закону, тому що є дуже багато різних думок, і потрібно звести це все до такої узгодженої єдиної думки, враховуючи, що коаліція має підтримати це великою кількістю голосів, я сподіваюся.
Протестувальники наголошують, питання триматимуть на контролі і відстоюватимуть свої права до останнього. Сергій Михайлін, Руслан Фошка. День за днем.